Вот тут вот становитесь. Вы просто становитесь, а я вас классно.
Давай. Поміняй Метрового, хай він поїсть, бо у нас по... Ага, прийди.
Пішком дійшов до Італії назад.
Бери сирки, дуже смачно.
Ні, то не для мого шлунку.
Сир бери голландський, огірочок, зроби канапку собі.
Ну, сьогоднішній музей під відкритим небом присвячений 125-й річниці від дня народження Євгена Коновальця, відомого військовика, який був безпосереднім учасником Першої світової війни, учасником створення українських збройних формувань Української Народної Республіки, ну і керівником Української військової організації, яка пізніше переросла в ОУН. І, власне, так як він людина, яка мала безпосереднє відношення до військової тематики тих часів, відповідно, ми вирішили таким чином вшанувати його пам'ять, тобто показати, як виглядали українські військові формування у минулому ХХ столітті і в які періоди ці українські військові формування формувалися. А саме перша експозиція – це Перша світова війна 1914-18 роки, українці в складі австро-угорського війська на позиціях спільно з німецькими союзниками. Наступна експозиція – це вже період Другої світової війни, а саме українці в складі робітничо-селянської Червоної армії, яка воювала під керівництвом Радянського Союзу. Наступна експозиція – це теж присвячена українцям, але які перебували в інших військових формуваннях, зокрема в німецьких збройних формуваннях, а саме 14-та добровільна дивізія СС «Галичина», яка була сформована в 43-му році на теренах Галичини, і вона брала участь вже в 1944 році в боях проти наступаючих військ Червоної армії. Ну і остання експозиція – це табір, лісовий табір вояків Української повстанчої армії, єдине військове формування ХХ століття, яке без допомоги і без сприяння, і без участі німців, поляків, москалів чи інших зі зброєю в руках самостійно боролися за українську самостійну соборну державу.
Запрошуємо до дивізійників, де можна взяти кулемет, хелму.
Так. Так.
Зараз не перегорить.
Добрий день. Добрий.
Ага, вот. Вот там.
Ой.
Я ж тобі кажу, я як там взяти, я теж офігев, що скільки воно важить. Ти прикинь, з цим бігає якийсь
Бачиш, як треба фоткати?
Це ж теж, мабуть, осколки, чи ні?
Диви, як треба фоткати.
Бачиш, телефон. А ну, да.